Звати мене Олексій, працюю в компанії DEPS. Маю на сьогодні доповідь про рішення альтернативної енергетики для провайдерів. DEPS почав займатися напрямком енергетики з перших блекаутів. Робили ми резервування живлення для невеличких вузлів. На сьогодні вже побудували більше сотні сонячних станцій, також допомогли побудувати нашим партнерам і клієнтам. Далі рухаємося в цьому напрямку і вже займаємося навіть сториджами. А так, я на сьогодні доповідь має буде складатися з трьох частин. Перша частина – це про великі вузли, про мережеві інвертора і станції, чому це вигідно. Друга частина буде про маленькі вузли і рішення для них. А в кінці бонусом буде розрахунок, навчимося розраховувати щорічну генерацію будь-якої сонячної станції за п'ять секунд. тисяча двісті тисяч, вже люди знають, перевірять мене. Так, це штука, як їй користуватися. Це ж треба кожен рік приїжджати, робити доповідь, щоб знати, як ця штука працює. Теза перша, мережева станція – це вигідно. Давайте розглянемо загальну схему. В центрі у нас мережевий інвертор. Ця така штука, до якої під'єднані сонячні панелі з іншої сторони, під'єднується до, до електромережі. Все, що наше сонечко виробляє, перетворюється в змінний струм і домішується в електромережу. Ви можете бачити стрілочки з потоком енергії, і за рахунок цього ми беремо менше енергії від загальної мережі. Бувають випадки, коли сонячної генерації більше, ніж споживання. Тоді надлишки ми можемо продавати по зеленому тарифу або по механізму власного самовиробництва, саме так він у нас називається. А простими словами, це нетбілінг. Хочу всім, всім повідомити, що зелений тариф працює в Україні до дві тисячі тридцятого року. Після цього його повністю відмінять і буде активний споживач, буде нетбілінг. Я до того, хто планує або розмірковує будувати сонячну станцію по зеленому тарифу, то треба вже це починати робити.
Хотів ще додати, чому саме мережевий інвертор? Є декілька особливостей. Є технічні особливості, є економічні. Знаємо, що технічні особливості впливають на економічні. Мережевий інвертор не має можливості підключити акумулятор. Акумулятор – це самий найдорожчий елемент в системі. Тобто все, що від сонця ми отримали енергію, перетворюємо і відразу домішуємо. За рахунок цього інвертор має більш простішу архітектуру і, відповідно, меншу ціну. Станції мережевої окуповуються до двох-трьох років. Ще дуже важливий момент технічний те, що мережевий інвертор не пропускає через себе потужність споживання. Що це, що це означає? Якщо навіть на об'єкті у нас сто кіловат споживання, ми за три копійки побудували мережеву станцію на один кіловат, наше споживання просто зменшиться на один кіловат. Не всім зрозуміла така тема, як вам там домішує, тому що коли інвертор починає виробляти енергію, ну, думаю, що назустріч токи, струми зустрінуться і там буде бадабум. Нічого такого не буде, тому що мережевий інвертор постійно слухає опорну напругу електромережі, він синхронізується, трошечки піднімає напругу для того, щоб випихнути енергію на домішування. Давайте розглянемо а, реальний приклад впровадження сонячної станції на п'ятдесят шість кіловат. Це у нас е, автозаправка. Будувалась для е, власних потреб, для зниження споживання. Що там по споживанню? Постійно працюють насоси, постійно працює обладнання, поточне споживання приблизно двадцять п'ять кіловат. За рік це набігає двісті п'ятнадцять мегаватт. Через те, що е, об'єкт під'єднаний до Укрзалізниці, Укрзалізниця, може хто не знає, є оператором системи розподілу, там в них тариф десять гривень. Коротше кажучи, в кінці року отримуємо платіжку майже на п'ятдесят дві тисячі доларів. Сума немаленька. Вирішили побудувати сонячну станцію мережеву, яка вийшла під ключ двадцять сім тисяч доларів. За ку ар-кодом є детальний розрахунок саме станції, там повний перелік обладнання і робіт, можна сканувати. Коротше кажучи, хто станції будує, знає, що п'ятсот доларів за кіловат – це риночна ціна для мережевої станції.
Станція п'ятдесят шість кіловат. Ця станція після того, як ми її побудували, дозволила економити п'ятнадцять тисяч доларів по електроенергії. Тобто ми третину нашої платіжки зрізали. Відповідно, за, відповідно, менше за термін два роки ця станція окупиться. Я не буду вам там посилання робити, як з реклами з Фейсбука, коли ця станція пропрацює тридцять років. Навіть, ну, уявимо, що вона пропрацює десять років, за десять років це сто п'ятдесят тисяч доларів. А якщо у нас таких станцій не одна, а десять, це вже сума полтора мільйона доларів. І ми приходимо до висновку, що мережеві станції будувати вигідно, мені навіть нема що додати. Що робити для провайдера? Коли в провайдера дуже багато вузлів, але з невеличким споживанням. Рішення теж є. Маленьким вузлам маленькі мережеві інвертора. Такі пристрої існують, вони називаються мікроінвертори. Бувають від трьохсот ват до трьох кіловат на різну кількість ем пі пі ті. Дуже прості використання. От такий комплект. Складається сонячна панель, мікроінвертор, просто вставили в розетку. І він буде домішувати. Принцип роботи такий самий, як і мережевої станції, просто що маленька потужність і там деякі є відмінності. В Європі це рішення дуже популярне, називається балконі. Німцю скажи, що він зможе зекономити, зразу собі купить комплект, встановить, бо в них один кіловат вартує двадцять гривень. Я трошечки прогнозую, коли нам там зроблять шість гривень, ми теж будемо шукати собі такі комплекти для приватних осіб. Для юрособ це вже вигідно. Я кажу, для приватних теж буде вигідно. Трошечки розглянемо порівняння мережевих інверторів великої потужності з мікроінверторами. Це у нас так звані стрінгові або струнні інвертора. Тобто інвертора потужністю там більше десяти кіловат, вони, ну, просто кажуть, мережеві. В них, для них сонячні панелі під'єднуються послідовно в один ланцюг. І якщо одна з панелей буде під впливом затінення, то виробництво впаде всього стрінгу. Це така особливість мережевих станцій. Якщо вийде з ладу або там кабель переб'ється одне з панелей, тому що послідовно, генерація буде нуль.
Якщо взяти мікроінвертор, за рахунок того, що він має декілька незалежних ем пі пі ті входів, до яких під'єднується сонячна панель, то вона, ну, не має таких недоліків. Навіть якщо буде затінена на одну панель, ми не відчуємо суттєве зниження генерації. Якщо вийде з ладу одна панель, так само інші будуть працювати. Мало того, ми можемо в різних напрямках ставити ці сонячні панелі на різні пори року. Додатково маємо моніторинг кожної панелі, тобто генерації кожної панелі. Якщо, якщо вона забрудниться або попаде під вплив затінення, ми відразу про це дізнаємося і зможемо виправити. В портфоліо DEPS маємо декілька виробників. Це у нас Deye. Deye дуже відома в Україні по гібридним інверторам. У нас в наявності вже є моделі на вісімсот ват мікроінверторів з двома ем пі пі ті і на два кіловати з чотирма ем пі пі ті. Тобто є бажання, беріть на тест. І додатково представлений бренд Tisun, відомий дуже в Європі, обладнання в дорозі. До речі, хотів сказати, на стенді ці пристрої представлені, на стенді DEPS, можна підійти подивитися. Ми навіть привезли сонячну панель, зразу в реальному часі показати, що ну, відбувається зниження споживання. І такий самий розрахунок зроблений по грошам для мікроінвертора. Я взяв вузол на дев'ятсот ват телеком. Хтось скаже, що це багато споживання для вузла, бо якщо взяти БДКом, він там двісті-триста ват може споживати на вузол. Ну, це не має значення, бо можна все порахувати. Рахував по десять гривень, споживання дев'ятсот ват на годину, там за рік вийшла в платіжки, вийде до двох тисяч доларів. Потім беру е, і рахую вартість комплекту на мікроінвертори. Намагався все додавати по максимуму. Насправді там цифра буде дешевше, я додав там і кріплення, і всю розходку. Коротше кажучи, такий комплект вийде там умовно чотириста доларів і окупиться теж до двох років. Е, ціна закладена не роздрібна, ну, партнерська ціна.
десять гривень. десять гривень. Ну, так само, як я рахував для великої станції. І для кого може бути корисним це рішення? Ну, по-перше, те, що ми говорили, для невеличких вузлів, де є постійне споживання. Навіть якщо взяти квартиру або будинок, ми пішли з дому, у нас щось там працює, навіть в режимі стендбай є постійне споживання. Тобто може бути корисним. Обмежений бюджет. Хочемо щось побудувати, хочемо почати економити, але не готові витрачати багато грошей. Ну, комплект недорого стоїть, вони працюють паралель, пізніше можна там доставити і розширити систему на більшу потужність. Для любителів D I and Plug and Play, я так вважаю, це для всіх присутніх, тобто можна використовувати. І для вузлів, на яких вже зроблено резервування живлення, бо за дві хвилі блекаутів багато з вас, хто вже поставив Д Б Ж, поставили акумулятори, можна доставити просто для зниження енергоспоживання. Не займає дуже багато місця. Там подивитись на столі, коробочка така двадцять на двадцять і можна ставити. І підійшли до кінця розрахунку будь-якої станції, щорічної генерації. Така тема <laughs> непроста, але я спробую. Беремо звичайну сонячну панель на чотириста п'ятдесят ват, яка стоїть у нас на терасі готелю. Ставимо її під кутом оптимальним, направляємо на південь. І е, як порахувати, скільки вона виробить? Є таке поняття сонячна інсоляція. Це кількість енергії, яку ми відтримуємо, отримуємо від сонця на метр квадратний. От саме коли сонечко світить і виробляється генерація відповідна до її номінальної потужності, виробляється енергія. Для от сонечка влітку працює у нас вікно тривалості до п'яти-шести годин. Відповідно, в день за п'ять-шість годин, поки сонечко світить, наша панель виробить, ну там в цифрах все пораховано, десь два і три кіловати. Це середня генерація. Якщо брати для нашого регіону осінь-весну міжсезоння, то тривалість цієї сонячної генерації, ну, сонячної енергії, яку ми отримуємо, і скільки працює панель, вона складає до трьох годин.
Взимку мало хто каже, цю тему намагаються обходити, бо сонця недостатньо, десь нуль вісім години сонячної інсоляції. Це три місяці там генерація випадає. Але коли влітку багато генерації, ну, її немає куди діти. Це виникає питання, куди діти надлишки. Я до чого? Коротше кажучи, порахували середнє значення за рік. Це складає три-дві години. Якщо ви бачите сонячну панель, знаєте її потужність, просто візьміть її значення, перемножте на три і два і перемножте на триста шістдесят п'ять. Це, скажімо так, щоб там не казали там, більше, менше, теоретичний розрахунок. На практиці, практиці виходить достатньо простіше. один кіловат за рік сонячної панелі виробляє тисячу кіловат, мегаватт. Дуже просто. Йдете по вулиці, бачите дах, вираховуєте на око розмір сонячного поля. Приблизно на сьогодні чотири квадрата по, сонячному, по розміру сонячних панелей, чотири метри квадратних, це один кіловат площини. Зразу з сусідом всі приїдуть з ukos, зможуть порахувати, скільки сусід виробляє. Ну так. Ну це все. Якщо є питання, будь ласка.
Не спішіть. Часу ще повно.
Стосовно мікроінверторів, ну, в кейсі використання вдома, якщо є непостійне споживання, ну, наприклад, ти кажеш, вийшли з дому, там є маленьке споживання, як надлишки енергії мікроінвертор обмежує?
Дуже добре питання. Якщо у нас буде споживання менше, ніж мікроінвертор виробляє, то надлишки пойдуть до мережі, до сусідів і до, до лічильника.
І як, якщо, якщо нема е, зворотнього тарифу, ну, зеленого, то порахує в плюс.
То буде, буде накручувати як споживання. Але є рішення у кожного, це ж, ну, воно ж з'явилося не, не сьогодні, люди це, цим давно користуються. В комплекті, якщо ви хочете е, уникнути перетоків в мережу, виробник надає свій лічильник бездротовий, який ставиться біля лічильнику. І мік-, мікроінвертор з ним спілкується. Лічильник постійно е, аналізує, скільки споживання. Якщо він бачить, що є переток, він каже мікроінвертору: зменш генерацію, і нічого не буде перетикати.
Е, можна інакше зробити, без лічильника. Кожен мікроінвертор програмно налаштовується на зменшення. Тобто, якщо ви бачите, що у вас генерації більше, в налаштуваннях можна поставити «зроби певне значення генерації», він це зробить.
Є ще питання? О, є, хорошо. Давай, тянемо час.
На минулій доповіді було питання про строк е, життя панелей. Чи є практичний досвід, коли вони помирають і наскільки конкретно?
Це дуже чудове питання, я так само його задаю. Як виробник зробив нову лінійку сонячної панелі і каже, що вона пропрацює двадцять п'ять років. Але якщо відкрити даташіт, там сонячна панель дуже втрачає деградація в перший рік один відсоток. Якщо ми беремо сучасну комірку N-Type, далі бачимо по графіку, що втрата генерації нуль цілих чотири десятих відсотка. На сьогоднішній день сучасна сонячна панель за двадцять п'ять років втрачає генерацію до дев'яноста відсотків. За цей час вона повинна відбитися. Але треба вибрати правильного виробника. Правильний виробник сонячних панелей – це виробник, який має рейтинг Tier один. Це рейтинг, який придумав Блунгер для оцінки виробників. Те, що поставляє DEPS, Just Solar, Trinity, Longi – це всі виробники Tier один. Там є параметри відповідності технічні, економічні. Треба їх просто купувати і все. Дякую. Да, у DEPS. <laughs>
Вітаю. Я хочу поділитися досвідом. Я вже давно з зеленкою, у мене багато різних панелей. Перші, які я ставив приблизно десять років назад, вони чудово працюють. В них десь на п'ять відсотків нижче вироботок, чим по паспорту. Всього п'ять відсотків. Тому ніяких проблем. Інші панелі різних виробників в різний час ставив в різних місцях, і теж ніяких проблем немає. Тому не треба цього боятися.
Питання ніякого не буде? Так, друзі, чи Льоха, ти хочеш прокоментувати?
Ну, я згоден. Я згоден. Ви хвилюєтесь там за сонячні панелі, хоча б там інвертор десять років відпрацював. Ми не знаємо, що з такою ситуацією, як у нас відбувається, не знаємо, що завтра буде. А, ще трошечки додам про DEPS.
Да, да давай, час є, давай.
Да, мені просто сказали, що в мене час на доповідь є п'ятнадцять хвилин, я готувався в таймслот п'ятнадцять, а потім подивився, що там тридцять, може щось розповісти.
Угу.
Будували сонячні станції, бо багато побудували, є досвід, готові цим досвідом ділитися. Якщо є бажання ваших монтажників, можемо навчити і розраховувати системи, і можемо навчити системи кріплення встановлювати, бо багато людей дуже бояться саме, ну, робити отвори в даху, якщо ти до цього не, не робив. Не бойтесь, звертайтесь до нас, ми допоможемо.
Бачу, ще питання. Нормально.
Доброго дня всім. А чи не боїтеся, бо зараз енергетики на всій планеті дуже лобіюють то питання, що заборонити підключення сонячних електростанцій без систем накопичення. Бо ці кітки для балансуючої системи енергетиків в сонячний день в них там мінус тисяча мегаватт. І вони...
Дуже добре питання. В Україні його просто вирішили, зараз відповім. Є проблема, да, з мережевими інверторами, коли на одну гілку працюють декілька інверторів. Для того, щоб випихнути енергію до трансформатора, їм необхідно підняти напругу. І кожен з них починає піднімати, піднімати, і ми доходимо до верхнього, ну, верхнього порогу, коли вже заборонено вище. Бо згорить там холодильник, телевізор. В Україні вирішили дуже просто, ставлять реле напруги, яке запломбовано, якщо доходить до верхнього порогу, він просто вимикається. Ти нічого з цим не зробиш. двісті тридцять вольт перевели, тому що нашу... Ну, двісті тридцять, там, плюс десять, да, перевели. двісті тридцять з'явилися, тому що нас перевели на європейський стандарт для сумісності енергосистем.
Точно.
От е, тільки що сказав, що підняли напругу на десять вольт, я теж хотів це запитати. А для чого вони це зробили, якщо от інвертори всі ставлять, сонце генерує і так піднімає напругу?
Чому двісті тридцять, а не двісті двадцять, правильно зрозумів?
Да. Да.
двісті тридцять для того, щоб наша енергосистема працювала з енергосистемою Євросоюзу. Бо ми ж від сусіда в перші дні відразу відмикнулися.
Ще є питаннячко.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> чи потрібно розраховувати навантаження за вагою, конструкція, панелі, за вашим досвідом, навантаження вітрове, якщо дах прямий, якщо дах з нахилом, чи це потрібно розглядати? Що ми можемо розмістити, які панелі? Ось це.
Дуже добре питання. Якщо коротко, так, потрібно. А якщо чесно, не завжди це роблять, і це, цю відповідальність переносять, як правило, на, на замовника.
Якщо казати, у нас в Україні є декілька виробників систем кріплення, і там все це пораховано. Якщо ви самі почнете, візьмете профіль, різати почнете, і там навантаження цих баластів робити, ну це під вашу відповідальність. Якщо ви звертаєтесь, там, ну, є Криптор, є там Рудник, там різні виробники є, то вони це все вже порахували. Їхні конструктора все порахували. Я вам навіть більше скажу, у нас були проекти, як на, треба було на плоский дах на багатоповерхівку поставити. Там дуже, дуже велика відповідальність через вітрові, повітряні вітрові нагрузки, навантаження. І ми звертались до них, бо це, якщо десь панель залетить і впаде комусь на голову, ну, самі розумієте.
Є ще питаннячко?
Доброго дня.
Доброго.
Питання до компанії DEPS. Чи компанія DEPS має в планах завозити сториджі більшої ємності, сториджі такі, як сто п'ятдесят — двісті кіловат, і в розрізі того, чи розглядає такі, як сорокафутові контейнери в районі півтора мегаватта, два мегаватта. Чи ви такі розрахунки робили по ціні, по якості, по виробниках, і чи, в принципі, в ваших планах є, чи в ваших є, є таке в планах ваших?
Дякую за запитання. Насправді, ну, можу сказати, вже є певна домовленість, і найближчим часом буде реалізація по сториджу на двісті п'ятнадцять кіловат. Це невелика потужність. Навіть у нас в офісі двісті, ой, сто двадцять кіловат ми зробили на Boss G, де є контейнерне рішення, все доступно, все є, все розрахунки є. Можу розповісти е, після доповіді. Просто що це під замовлення, на складі такі речі не тримаємо. Якщо везеш контейнер, його треба відразу вести на сайт замовника. Я по ціні, по ціні, по ціні вас зорієнтую за кіловат. Даже більше скажу, там ціна дуже залежить від того, це on-grid або офлайн application застосування. Там потрібен ес те ес, трансформатор, це впливає на ціну.
Є ще питання? Давайте, не соромтесь, час ще є, то можна порозпитувати. Ну, нема, то нема.
Дуже дякую.